Загинула мати та двоє дітей. двадцять другого січня близько четвертої години вечора поблизу Чернігова на понтонній переправі через Десну сталося трагічне Д Т П, внаслідок якої автівка злетіла у воду та загинули троє людей, двоє з яких діти, повідомляють в управлінні Державного бюро розслідувань.
Хлопчикам було дванадцять років і півтора місяці. А за кермом була співробітниця Де Ес Ен Ес. Автівка, у якій була родина із чотирьох осіб, рухалась по понтонному мосту, не впоралася з керуванням та виїхала з мосту у воду. Автівка одразу пішла під воду. З автомобіля встиг вибратися тільки чоловік. За його словами, він намагався, відчайдушно намагався врятувати свою родину, але, як нам вже відомо, на жаль, у нього нічого не вийшло.
Нині триває досудове розслідування та необхідні експертизи. Слідчим вдалося встановити, що водійка не перевищувала швидкості. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною три статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України за заподіяння загибелі кількох осіб.